Що ти уявляєш, коли чуєш Торонто? Місто мрій, місто шансів чи місто, де легко розгубитися? Тут можуть за одну хвилину пройти поруч мільйонер і бездомний. Тут пахне вуличною їжею з усіх континентів і смаженими мріями тих, хто приїхав і не витримав. Торонто – це не одне місто, це сотні облич, історій, запахів і мов. І залежно від того, де ти стоїш, ти побачиш зовсім інше. Але справжній Торонто не в путівниках, його треба пройти ногами, відчути на шкірі, побачити очима. І сьогодні я проведу тебе чотирма різними його сторонами. А наприкінці покажу місце, де можна смачно поїсти і не залишити там всю зарплату. Тож давайте побачимо Торонто, який рідко показують на листівках. Торонто – місто з тисячами облич. Сьогодні ми пройдемося по нетуристичному маршруту. Я покажу вам ароматний азіатський Чайнатаун, богемний Кенсингтон Маркет, академічне університетське містечко університету Торонто і кольорову графіті вулицю, яка просто кричить кольорами. Ми пройдемось пішки, проїдемо трамваєм і, і навіть зазирнемо під землю та покатаємося на метро. Фінал сьогоднішнього відео буде неочікуваний. Готові побачити інше Торонто? Ніколи не довіряйте чату джі пі ті, щоб побудувати вам маршрут на день. Нам сказали, що ми вийдемо на метро Спадайна і опинимося у серці Чайнатауну. А насправді вчора ввечері не було часу це перевірити. Думаємо, ну, технологія допоможе, зробить нашу роботу трошки легше, але йти десь п'ятнадцять-двадцять хвилин через кампуси університету Торонто. І можна побачити насправді дуже такі красиві будівлі старовинні. Не всі із них добре підтримують, але це такий історичний вайб. Чайнатаун Торонто насправді один такий з найстаріших і найдинамічніших районів міста. Дуже старий, він був заснований десь у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Він відзначається тим, що тут дуже багато різноманітних магазинчиків, усіляких сувенірів, якихось харчових продуктів, фруктів, якихось овочей та різноманітних маленьких дрібничок. Крім китайської кухні, досить добре представлена кухня багатьох азіатських країн. Взагалі це таке дуже теж популярне туристичне місце, яке дає зовсім інший вайб Торонто. Сьогодні у Торонто неймовірно, просто неймовірне пекло, тридцять чотири-тридцять п'ять градусів. І ми походили, забігли просто перекусити пончиком, бейглом. Взагалі це американська така гілка, але мені подобається більше, ніж Tim Hortons, пробачте мені, канадійці. Трошки випити кави, трошки охолоднути від пекла, що навколо, і піти далі гуляти. А тепер давайте з вами перенесемося на щось таке дуже схоже на старовинну Англію. Зараз я вам покажу частину Торонто, яка не, не є такою популярною туристичною точкою, але я вважаю, що кампус університету Торонто дуже нагадує щось таке із старовини. Тут немає натовпів туристів, тут є відчуття е, молоді, відчуття розвитку, навчання і одночасно із тим є якийсь такий дух часу. Сподіваюся, вам він сподобається так само, як і мені. Університет Торонто був заснований у тисяча вісімсот двадцять сьомому році як філіал королівського King's College з ю кей. І спочатку він контролювався англійською церквою. Вже через кілька десятиліть він був перейменований на університет Торонто і досі є такою досить видатною частиною історії Канади. Сподіваюся, вам сподобалася атмосфера цього чарівного кампусу, який протягається на багато, багато а, десятків або сотень метрів по старому Торонто і розповідає дуже багато старовинних історій цього міста з надзвичайною атмосферою. Кенсингтон Маркет – це є богемний район Торонто. Він дуже близько розташований до Чайнатауну та до е, університетського містечка. Тут дуже багато вікторіанських будиночків у різному стані, деякі більш-менш відремонтовані, деякі трошки занедбані, і в цьому є особливий шарм цього району. На цьому, у цьому районі дуже багато різноманітних артистів, якихось таких художніх людей, можна побачити якісь такі хіпстеровські інді, ресторанчики, кафешки. Можна побачити якісь такі бутіки або а, такі начебто секонд-хенди, щось таке ретро можна купити. Досить унікальні якісь цікавинки знайти. Спробуємо вам показати якнайбільше цих цікавинок, але, звичайно, щоб зрозуміти і відчути, що тут насправді, яка тут атмосфера, треба це побачити на власні очі. Ну і насправді тут відчувається така, таке відчуття свободи. Кожен виражає себе так, наскільки йому це подобається, і не переживає, що подумають інші. І це насправді дуже прикольно. Насправді, Кенсингтон Маркет, одна з головних вулиць, його дуже дає такий карибський вайб. Тут багато різних таких е, іспанських, латиноамериканських е, ритмів доноситься із кафешок та магазинчиків. Дуже багато таких е, якихось фруктиків, все таке сонячне і, і великий контраст. Буквально через одну вулицю у нас Чайнатаун, і все таке азіатське, а тут зовсім, зовсім такий сонячний вайб Карибського моря, Латинської Америки і, мабуть, навіть Ямайки. А тепер ми з вами переносимося у зовсім інший вайб місцевих художників та різних різноманітних артистів, які відвідують Торонто. Можна побачити різні різноманітні стилі графіті. Зазвичай це між будинками, десь приховано між вуличками. І було приємно знайти ось такий мюрал. Ще, ще кілька років тому його тут точно не було. Досить часте явище те, що станції метро закриваються або метро зупиняють під час навіть будь-яких годин вдень або ввечері. Нам довелося вийти трошки раніше за нашу станцію і бігти на автобус, щоб доїхати там, туди, де ми залишили машину.
Коли ми не можемо визначитися, що ми хочемо на вечерю, і у нас якісь гості з різноманітними побажаннями по їжі, дуже зручно прийти в якийсь такий буфет. Тут є кілька таких серій або франшиз буфетів. Як правило, вони азіатські, і це all you can eat, тобто за певну ціну входиш у ресторан і там вже набираєш все, чого тобі захочеться. День був насправді не дуже легкий, тому що тут дуже сильна спека в Торонто, десь тридцять чотири тридцять шість градусів, і дуже багато так не походиш і не по-, не поробиш по місту. Треба перебігати, переміщатися між чимось, де можна трошки остудитися, попити водички, посидіти і відійти трошки від цієї спеки. Друзі, сьогодні ми познайомилися з чотирма різними обличчями Торонто. Була просто неймовірна спека, це дуже було важко, це заважало, але ми не здавалися і все ж таки ми пройшли десь двадцять тисяч кроків сьогодні і подивилися все, що треба було побачити. Як бонус у кінці дня ми завітали у такий буфет, де ми скуштували страви різних країн світу. Це трішки допомогло е, пережити цю страшенну спеку. До речі, зараз я готую репортаж із ще одного дуже цікавого місця, і я не думаю, що е, про нього багато хто знає або багато хто розповідає. Не пропустіть. Щоб не пропустити, натисніть на дзвіночок, підпишіться на канал, підтримайте мене коментарем, буду дуже вдячна. А вам бажаю безпеки, миру, здоров'я. Нехай усі ваші близькі будуть у безпеці. Слава Україні! І побачимося скоро!